Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Хто вперше завітав до мене на канал, мене звати Наталя і це лайфстайл-влог. Тому якщо ви любите таку тематику, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Також в мене є багато цікавого контенту про ремонт, бо ми зараз облаштовуємо свій будинок. І, до речі, сьогоднішнє відео також буде входити в цю тематику ремонту, бо воно буде про септик. Ми вже завершили, повністю зробили його, підключили. Я довго збирала матеріал для цього відео, тому що робилося все довго. І сьогодні буде тут все зібрано, ціна, взагалі етапи, які ми робили, чому так, а не інакше. Тож, якщо вам цікаве це відео, обов'язково дивіться до кінця, а також буду вдячна вам за лайки та за коментарі.
Будемо брати ось таку на 3 тонни. Вже готовий вхід і вихід. Бо ці сині не такі, вони якісь тоненькі. Коротше, ця якісніша, чим ця. І різниця в ціні теж невелика.
Ну що, друзі, давайте будемо розпочинати. Буду розказувати, показувати все по етапах, як у нас відбувалося. Найперше ми замовили бочку напередодні, хоча вона була в наявності, але ми пішли, домовилися про доставку і ось нам її привезли. І в цей же день одразу приїхав до нас міні-екскаватор і почав копати яму для цієї бочки. Але хто давно слідкує за нами, той знає, що в нас на подвір'ї була така <laughs> імітована клумба, і нам екскаваторщик запропонував почистити її, точніше ось ці каміння, шматки фундаменту всі позабирати, щоб ми потім з цим не мучилися, і це було <laughs> дуже хороше рішення це зробити, тому що для нього це буквально 5 хвилин роботи, а ми би з тим мучилися дуже довго, і не факт, що взагалі би наважились це розчистити, тому що це реально би зайняло дуже і дуже багато часу. Також він нам тут викорчував одне дерево, і далі приступили ми вже до основної роботи. Під попередніми відео я запитувала, як би нам краще зробити каналізацію, були різні поради, і кольця, і шини, і зробити так, щоб ґрунтові води поступали, і вони заодно забирали за собою все, що буде в ямі. Але ми не ризикнули, враховуючи досвід наших сусідів і взагалі враховуючи той факт, що, по-перше, у нас дуже близько вода, тобто дуже високо вода, і, по-друге, що біля нас річка Прут недалеко, ми не ризикнули ставити кольця, оскільки ми вибирали між двома двохметровими кольцями і між бочкою. По ціні це виходило практично одинаково, тому ми зупинилися на бочці. Вона герметична, вона також велика, туди нічого не буде затікати, витікати, тому сантехнік нам порадив краще покласти бочку і не ризикувати, тому що кольця складніші в монтажі, дорога доставка, плюс це добре, якщо ґрунтова вода з собою буде забирати, а якщо не буде і почне топити, то потрібно буде або переробляти все з нуля, або просто щомісяця викачувати, а це реально затратно. Тому ми вирішили не ризикувати і поставити бочку. І, до речі, якщо комусь потрібні контакти сантехніка, екскаваторщика, то можу з вами поділитися. І тут ми переходимо до основного етапу, будемо ставити бочку в яму. І дуже класно, що екскаватор може і бочку поставити, і кольця змонтувати, і подвір'я розрівняти, все зараз. Загалом ми за бочку заплатили 30 тисяч разом з доставкою, і за перший день роботи екскаватора ми заплатили 2700. Мінімальний виїзд 3 години, 1 година 900 гривень. Якось так. Також трішки поясню конструкцію цієї бочки, можливо, хтось не знає. Отже, тут є вхід з однієї сторони для каналізаційної труби і вихід для того, щоб можна було зробити перелив. Так як ви побачите далі, ми зробили перелив у кольця, у яму з кольцями. І під кришкою цією знаходиться таке відро з дирочками. А взагалі принцип роботи який? Все густе залишається на низу, вода піднімається вгору, і через оце відро з дирочками воно слугує таким бар'єром, щоб густі маси не потрапляли в ваш перелив. А тут наш золотий екскаваторщик нам пересипає на іншу купу весь гравій, який у нас залишився лише від однієї ями. І рівно стільки ж ще буде наступного дня від ями під кольця. Тому ми йому дуже дякуємо за цю ідею. Тепер маємо купу матеріалу для фундаменту чи для стяжки. Загалом добре, знаєте, коли одна голова, а коли дві, то ще краще.
На сьогодні все. Викопали цю яму, поклали бочку, трошечки її ось тут зарівняли. Тут ще не рівняли, бо буде збоку ще раз приїжджати копати на кольця. Коли викопаю на кольця, тоді їх покладуть, їх просто ще не привезли. Ми хотіли сьогодні це зробити, але їх ще не привезли. Тому покладуть кольця, одразу все гарно засиплять. І що у нас виходить? Також екскаватором будемо чуть-чуть знімати рівень подвір'я. Заодно нам отут були каміння такі, він нам їх повиймав. І це будемо залишати нам. Це класний такий, тут у нас йде шутер такий з піском, класно на фундамент. Тому воно нам пригодиться, це ми залишаємо. Тут глину, яка хороша, вивозимо туди. І потім все, що лишиться, разом зі сміттям, з каменями вивеземо КАМАЗом геть. Якось так. Це у нас день один. Сьогодні копаємо яму ось тут на кольця, перелив.
Одразу хочу сказати, що 2-метрові кольця з кришкою і доставка нам обійшлися 5600 гривень.
Результат роботи екскаваторщика. Там кольця у нас вже стоять. Але ви подивіться, я вам зараз покажу, як рівненько. Трошки нам нарівняв подвір'я і ну, тут у нас бетонна плита. І ось кольця. А тут стоїть бочка. Вже її трохи прикопали. І, до речі, це не на вивіз, це все гравій. Одна куча і там ззаді друга. А це глина у нас є там, куди повозити назад. Тому, <laughs> якщо треба буде ще щось заливати, у нас ще купа, купа матеріалу. Труби каналізаційні приїхали. Та-дам! У нас вже з'явився один рів на каналізацію. Тут, щоправда, там треба буде дуже углублятися, але <laughs> то не сьогодні.
Тут теж у нас будуть дві різні каналізації. Точніше, буде ось так. Із ванної кімнати буде йти каналізація до бочки, а з кухні буде йти в кольця. І плюс з бочки перелив також буде в кольця. Для того, щоб у бочці було менше хімії і краще працювали бактерії. Якось так. Це сантехнік так порадив зробити, тому ми так і зробили. Звідси буде в кольця. Це у нас із кухні. Кухня і плюс пральна машина. Це все буде йти у кольця. А з туалету буде йти у бочку велику.
А тут чоловік з братом вручну копають траншеї на яму. Одразу випереджую питання, чому не екскаватор, тому що на той момент ми ще не знали, де у нас точно будуть проходити труби. Це перша причина. А друга причина, ми не знаємо, де у нас газова труба, і щоб мінімізувати ризик її пошкодження, вирішили копати вручну. Хоча це було дуже важко, бо там просто шутер і просто погляньте, які знахідки.
Розкопка. Знайшли такий камінь. Ще є? Ні, маленький. Шутер, шутер. Бачите? Можемо лити фундамент.
І в нас в Чернівцях, якщо наймати людей для того, щоб викопати траншею, змонтувати каналізаційну трубу і закопати назад, потрібно заплатити 700 гривень за 1 метр. Тому нам на цьому вдалося зекономити, бо в нас біля 20 метрів труби. Але якби це зробив екскаватор, було б взагалі чудово.
Всім привітки! Це вже наступний день. Сьогодні хлопці мають докопувати траншеї, треба їх поглибити, <laughs> так конкретно. Якщо з тією ще не такі проблеми, то тут дуже важко, бо все в шутрі. Але нічого, я думаю, що вони справляться. Тим часом я їду в магазин, а потім по Олівію в садочок.
Ця траншея нам страшне важко йде. Знайшли ще один величезний камінь. І я підозрюю, що це не останній.
Загалом хлопці декілька днів возилися з тією траншеєю, а вже наступного дня прийшов сантехнік монтувати труби. За роботу ми йому заплатили 2000 гривень, за труби ми заплатили 4600. І якщо разом все підсумувати, то септик нам вийшов майже 50 тисяч гривень з підключенням. Це суто зовнішня робота, це все, що ви бачили сьогодні у відео. Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свої запитання, а якщо ні, то пишіть їх в коментарях, я буду там відповідати.
З ванної кімнати вже готова каналізація, трошки засипали. Під уровень зробили. Красота. Сьогодні, до речі, перший день такого холоду і снігу. До цього у нас снігу не було в Чернівцях. Але якраз зробимо. І ще воду треба зробити, і все. І може починатися зима.
Цими кадрами у нас завершився монтаж каналізації, і я завершую своє відео. Дуже дякую всім, хто додивився його до кінця. Сподіваюся, вам було корисно, пізнавально і ви знайшли те, що шукали. Тож, до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!